Площа Вінницького медичного коледжу імені академіка Заболотного. Тут біля стели медикам-захисникам України зібралися рідні загиблих, студенти, медики, представники влади. Після хвилини мовчання присутні поклали квіти до стели пам'яті. Керівникам медичних закладів, чиї колеги загинули, вручили пам'ятні таблички «Посвіт пам'яті».
Вишаровський Денис Валерійович, водій, санітар передового хірургічного відділення.
День вшанування загиблих медиків в російсько-українській війні сьогодні по всій Україні відзначають вперше, каже секретар регіональної ради відзнаки ордену Святого Пантелеймона Інна Мартонікова.
Цього року вперше впроваджується така ініціатива завдяки ордену Святого Пантелеймона і безпосередньо його засновнику Василю Михайловичу Князевичу відзначати 10 липня День вшанування, загальноукраїнський день вшанування пам'яті загиблих медиків. В червні був підписаний меморандум з Міністерством охорони здоров'я, щоб цей день зробити масштабнішим, щоб до нього долучилися усі наші медичні заклади, бо насправді є дуже багато загиблих медиків.
За даними ордену Святого Пантелеймона, від початку повномасштабного вторгнення загинуло 510 українських медиків. За словами заступниці директорки Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Тетяни Бондаренко, 16 з них – працівники медичних закладів Вінниччини.
Ми маємо пам'ятати всіх наших колег, і лікарів, і медсестер, і водіїв, і медбратів, і санітарів, всіх, хто воював, хто рятував. Цей день назвали «Посвіт пам'яті».
У колективі Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф полягло 7 медичних працівників. Це найбільше по області, розповідає заступник директора центру Тетяна Бобрук.
Це водії, які у нас працювали, які були мобілізовані. Один мобілізований, один з перших днів війни пішов по контракту, які воювали, були в гарячих точках різних, але, на жаль, загинули. Є у нас фельдшера, зараз вони парамедиками були би, на той час ще фельдшера, які також воювали, надавали медичну допомогу пораненим, рятували їх життя, але, на жаль, себе врятувати не змогли.
Суспільному Ірина Ліберда розповідає, її колега Віктор Вітович працював у першому відділенні екстреної медичної допомоги. Боронити Україну пішов добровольцем з початку повномасштабного вторгнення РФ. Загинув у вересні 2024 року.
Я працювала з ним довгий термін, коли виїжджала лікарем на бригаді екстреної медичної допомоги. Він був чудовою людиною, він завжди допомагав, завжди був ініціатором, захищав нас від агресивних пацієнтів. Безвідказна людина була, дуже, дуже ми за ним сумуємо, дуже його не вистачає.
Загальнонаціональна хвилина пам'яті за загиблими медиками. О 14-й годині до неї долучились і у Вінницькій обласній клінічній психоневрологічній лікарні. В центральному холі 4 світлини. На стільці білий халат, який загиблі медики більше не зможуть одягнути, каже директорка Софія Кучерук. Серед них Віктор Ільченко, який загинув в перший день повномасштабного вторгнення, рятуючи бійця. Його врятував, сам загинув.
Ільченко Віктор, який був братом медичним, він ще до повномасштабного вторгнення пішов і захищав нашу країну. Пустовіт Олександр – це молодший медичний брат. В перші дні війни пішов добровольцем. Гречко Володя – це наш столяр. Це ті троє наших людей, які безпосередньо приймали участь в бойових діях. Але є ще Наталя наша Фальштинська, це лікар-невропатолог, яка дуже багато років попрацювала в нашій лікарні. Вона загинула під час ракетного обстрілу, який був у Вінниці.
Ольга Антохова, Жасміна Хлоп'юк, Суспільне новини, Вінниця.